Вітаю вас! На календарі грудень, до Різдва кілька тижнів. І це означає, що час відкривати адвент-календар від Хабзу. Це вже стає доброю традицією готувати для вас інформацію, як провести свята з користю і ментально, і фізично. Цьогоріч наш адвент про сім'ю та сімейні цінності. Бо коли навколо війна, саме родина стає основою єдності та підтримки, джерелом сили. Тож починаємо підготовку до різдвяно-новорічних свят в колі найрідніших, відкриваючи віконця нашого адвент-календаря. Сьогодні в нас в гостях експертка, психологиня Олена Павлович. Я дуже рада бачити вас. Добрий день!
Спасибі. Добрий день.
Сьогодні ми говоримо про поточний емоційний стан. Який він в наш час? Під час війни, під час е, повітряних атак, під час перманентного відчуття тривоги. Про це поговоримо і, сподіваюсь, знайдемо чарівні способи е, збалансувати наш поточний емоційний стан і готуватись до свят. Поїхали!
Поїхали.
Перше питання. Чи можна дозволити собі радість святкування? Чи варто готуватись до свят?
Я би сказала іншими словами, обов'язково треба, тому що такий час. І якщо десь колись ми можемо якесь свято проігнорувати, то в цей час всі свята мають святкуватися. Тому що це наше, е, наш стабільний психічний стан, це наше е, відчуття пов'язаності з мирним життям. Я вам хочу розповісти таку невеличку історію, яку я для себе відкрила. Після початку війни, коли від Києва відступили вже війська окупантів, розпочалися деякі мистецькі
Заходи.
заходи. Да. І ось один такий захід – це літературні забави на, в, на Малій Житомирській, в маленькій такій е, е, аудиторії мистецькій. Туди приходять поети, які читають свої вірші, і там є невеличкий, невеличкий пласт людей, які туди ходять, і люди, які займалися цим до війни, вони довго думали, а чи варто продовжувати.
І вирішили спробувати, яке ж було їх здивування, коли стали заходити військові, які перебували на нулі, прийшли, і вони спочатку знітилися так, і підійшли до військової і кажуть, а вам не, вас не дратує, що ось ви там помираєте, живете в страшних умовах, а ми тут розважаємося. І він сказав, ні, що ви, я так радий, що є це, цей простір, що я сюди потрапив. Ви розумієте, що, як це важливо, не замикатися в біді. І коли ми говоримо, що свято ми робимо, наприклад, Новий рік, Різдво, Миколайчик, Дід Мороз, там, ми робимо це в першу чергу для дітей. Для дітей казка має бути. Вона має бути навіть якщо ви сидить, сидите в підвалі бомбосховища. Це дуже важливо. І дуже важливо самим не втрачати оптимізму. Бо якщо говорити про те, як е, спілкуватися з дітьми в принципі, щоб вони виросли і не втратили зв'язок з нами, з сім'єю, то існує три основних принципи, які я для себе як вчитель, як доросла людина, як психолог виявила. Три основні принципи. Принцип правди, любові і принцип оптимізму. Ну, принцип правди – це, зрозуміло, ніколи не брехати своїй дитині. Пояснювати, як воно є насправді, в, в силу розуміння цієї дитини і її віку. Е, любові – це дитина ніколи не має повірити в те, що батьки її не люблять. Навіть якщо це підлітковий вік, навіть якщо в нас є оця, оця підліткова буря непорозуміння з батьками, все одно лишатися повинно, скільки б я не ругався з батьками, що, чого б я їм не, не говорив, щоб вони мені не, не, не говорили, я все одно знаю, що вони мене люблять. Ну, а головне – це оптимізм. Не можна говорити, транслювати дитині отаке все погано, все погано, нічого вже не станеться хорошого, Боже, як ми будемо жити, да що це буде. Ні. Е, транслювати треба завжди. Ми є, ми сім'я, ми раді одне одному, ми любимо одне одного і ми все переможемо. Ми все переможемо, ми все здолаємо.
Ми пішли в бік відповідального батьківства. Абсолютно погоджуюсь і дякую за поради. Принцип активного оптимізму, не повторювати мантру «все буде добре», а показувати, яким шляхом ми дійдемо до цього добра.
Да, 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 да.
Це дуже правильно. Але е, щодо дорослих людей, вони потребують той же казки в наших умовах.
Потребують, бо в кожної дорослої людини десь сидить, сидить маленький, е, маленька дитина.
Хлопчик чи дівчинка.
І ми теж е, трошечки віримо в казку. Але не тільки тому, а ще й тому, що взагалі не можна замикатися, замикатися на страждання. Ми маємо розуміти, що да, хтось гине в цей час, це його доля, хтось залишається покаліченим, це його доля. А ми не знаємо, може завтра нас теж спіткає якесь горе, бо життя – це шлях неймовірних випробувань. Ми не можемо, ми не можемо прожити весь час білою полосою. Ми йдемо від одного випробування до іншого. Ми не знаємо, що буде завтра, але сьогодні ми живемо. Це наше життя. І ми не маємо віддавати це життя е, смутку е, і віддавати на поталу трагедії. Ми маємо, маємо жити і радіти цьому життю, бо ми живемо. І це і є життя. А інакше навіщо? Навіщо ми прийшли в цей світ, якщо ми не, не радіємо цьому життю?
Яким чином тоді впоратись з внутрішніми заборонами, які людина, доросла людина, ставить, зважаючи на події, які відбуваються навколо? Внутрі є заборона на радість, ну це факт, і ви, психологи, з цим щоденно стикаєтесь.
Угу.
Можна радіти, можна рухатись і е, доводити свій психологічний баланс до балансу.
Звичайно, звичайно, такі заборони є. І, звичайно, є таке, таке відчуття вижившого, коли ми, нам здається, що якщо ми вижили, то ми, ми винні перед тим, хто помер, і таке інше. Але треба розуміти, що ми не можемо бути відповідальними за весь світ. Відчуття провини, воно тісно зв'язано з відчуттям відповідальності. І ми маємо розуміти, що є частина життя, за яку ми відповідаємо, яка від нас залежить, і є те, що від нас не залежить. І не треба брати на себе зайву відповідальність. Ми не відповідаємо за війну, ми не відповідаємо за те, що на нас напали. Ми не можемо відповідати за те, що е, когось накрило артилерійським снарядом чи ще чимось. Це не наша провина. Наша провина, якщо ми чогось не зробили для того, щоб було ліпше. Наприклад, якщо я мати і я не зробила так, щоб моя дитина була в безпеці, більш-менш в безпеці, наскільки це можливо в цій ситуації, то це моя провина.
А те, що хтось на нас напав, це не моя провина.
Чи є місце в нашому сьогоденні святковим ритуалам з довоєнного часу? Чи правильно їх використовувати? Воно трошки перегукується з темою, чи можна радіти святу? Звичайно, можна. Але святкові ритуали, для кого вони важливіші, для дітей чи для дорослих? І чи маємо ми їх зараз згадувати і використовувати?
Так, ритуали є, і це добре, якщо вони є в сім'ї. Ритуали, традиції – це означає, що сім'я є, є скріпи, які тримають разом цю сім'ю. Але це зовсім не означає, що, що ритуали мають і традиції мають бути сталими один раз на все життя. Вони можуть змінюватися згідно ситуації або, ну, тому що віджили себе просто, просто віджили себе. Ну, приклад, були діти маленькі, всі збиралися за одним столом і всі святкували вночі. Діти підросли і сказали: мамо і тато, ми хочемо святкувати зі своїми друзями. Немає сенсу говорити: ні, в нас є традиція, ми тільки, тільки з сім'єю святкуємо. А, ну, життя змінилося, діти виросли. Випили по бокалу шампанського з батьками і до своїх однолітків пішли. І це нормально. А потім дитина одружилася, і в неї вже є не тільки тато з мамою, а ще й тесть з тещею або свекор зі свекрухою. І з цим теж, це теж змінює ритуали. Вони ж теж хочуть, щоб діти до них прийшли святкувати Новий рік. І знову змінився ритуал. А якщо ми в радянські часи тільки вдома празднували, то це не означає, що тепер, коли часи змінилися і в нас з'явилися нові можливості, ми не можемо, наприклад, відсвяткувати е- Новий рік в Таїланді, чи в Дубаї, чи ще десь. Зрозуміло, що сам, сам час, він змінює ритуали і традиції, це нормально. Нормально. Говорячи про традиції цього часу, да, вносить свої корективи. Наприклад, батька може не бути за святковим столом, але ж можна з ним зв'язатися. І це дуже важливо і для дружини, і для батьків цього чоловіка, і для його дітей, що зв'язок з ним є, і що батько віртуально хоча б з ними, і святкує разом з ними, і радіє, що його діти і його сім'я радіє, ну, святкують, і що вони в відносній безпеці. Зрозуміло, тобто Підхід до традицій має бути розумним.
Зрозуміла. І абсолютно не є ритуалом, а щирим висловленням. Дяка Збройним силам України. Завдяки нашим янголам-охоронцям ми маємо можливість працювати, відпочивати, розмовляти і готуватись до свят. Дякуємо і в серці тримаємо цю подяку. Свята – це час, коли людина може зловживати їжею і алкогольними напоями. І різдвяні свята із-за їхньої тривалості, із-за традицій і ритуалів цим грішать. Чи може подібне е, зловживання відобразитись на психіці, на емоційному стані і далі на здоров'ї людини? Як цьому протистояти, як вибрати золоту середину?
Ну, по-перше, пам'ятати, що алкоголь – це не антидепресант, а навпаки депресант. Тому зловживання – це взагалі погано. І якщо ми говоримо про те, що людина любить випити, то вона знайде свято, щоб випити. Це не залежить від новорічних свят. Якщо людина, в принципі, веде нормальний спосіб життя без зловживань в житті, то вона може коригувати своє вживання алкоголю, вживання їжі. Мусимо сказати, що це деякою мірою природньо, тому що у нас у підсвідомості найперше задоволення, яке ми отримали, народившись, це їжа.
І відчуття ситості.
І відчуття ситості. Да. Зрозуміло, що поїсти ми любимо. І в нас є, в українців у нас є і така традиція широко накритого столу. І це та традиція, яку на, треба помірно змінювати. Дуже раціонально підходити до того, що скільки в тебе е, алкоголю на столі, і скільки, ти, скільки в тебе їжі на столі, і коли ти їси. Тобто, ну, я вже, ми вже в сім'ї давно вночі не їмо багато. Це легкий стол, легкі закуски, трохи зустріли новий, новий рік і все. Основне святкування, коли приходять діти і онуки, коли збирається великий стіл, але теж ніхто вже не готує великий стіл одна мамочка, щоб гарувати біля мартену. Ні. Кожний щось приніс, щось приготував. І це вже теж традиція. У нас вже традиція, ми до Нового року збираються всі жінки родини, і ми готуємо пельмені.
По рецепту нашої мами, бабусі, якої вже з нами нема. І ми довго їх готуємо, бо їх багато треба. Ми довго розмовляємо, це така, знаєте, медитація свого, свого роду. Ми багато сміємося, ми багато згадуємо. І це теж така традиція, яка скріплює родину. У нас онуки, вони віршики якісь обов'язково готують, читають. Ну, от такі традиції, тобто вони у нас змінилися. З тих пір, коли основний стіл був на Новий рік, саме в новорічну ніч, це вже, це вже давно забута традиція. Тепер вже так. Тому що і справді важко на ніч наїдатися і нема для чого. Сенсу немає. Говорити про те, що є люди, які, в яких є проблеми з переїданням або проблеми з алкоголем, це дуже складні розлади.
І це тема іншої розмови.
І, да, і це тема важкої і складної роботи зі спеціалістами.
Чи посилюється тенденція депресивних проявів в святкові періоди? Як цьому запобігти? Чим можна допомогти людині, яка знаходиться в такому стані?
Угу. Ну, да, є, є таке, така тенденція, не у всіх, звичайно, але є частина людей, які схильні до таких проявів е, депресій саме у святкові, в новорічні свята. До того є декілька причин. Перша причина – це, в принципі, є багато людей, і я до них відношусь, які з настанням глибокої осені, взимку, ну, перебувають в більш, да, більш депресивному стані, бо світла менше, темряви більше і так далі.
Відчувають сум.
Я знаю це за собою і не даю цьому розвинутися. Тобто кожного разу я говорю, що ще трохи і день почне збільшуватися, настане весна, все пройде. А причини депресії, коли саме свята, коли життя е, трудове завмирає на свята, людина е, залишається один на один зі своєю самотністю, самотністю. І це буває дуже важко пережити. Е, але треба розуміти, звідки це йде. І розуміти, що твоя самотність здебільшого Ти не одружився, ти не завів собі дітей, кішечку, собачку. І от ти самотній, бо це був твій вибір. Інша, інша справа, коли ти залишився самотнім в результаті трагедії. І тут вже не стільки йдеться про депресію, скільки про правильне горювання. Ще одна причина депресії – це зайві сподівання. Коли ми на рік, що пройшов, дуже багато е, надумали собі, нафантазували себе, собі якихось е, переможних життєвих ситуацій, а вони не збулися. І от ми сидимо.
Не маємо результату і е, впадаємо в відчай від відсутності результату.
Рік пройшов, да. Рік пройшов, да. Найстрашніше, рік пройшов, нічого не змінилося, війна не скінчилася. І таке відчуття, що вона вже не, ніколи не скінчиться. Оце, оце, оця депресивна, песимістична відчуття, що якщо щось не, не змінюється швидко, то воно не, ніколи не змінюється, воно теж ну, досить часто може бути причиною такої, такої ситуаційної е, депресії. Ми не можемо говорити, що це такий вже депресивний розлад або хвороба. Зазвичай ці речі швидко проходять разом зі святами, а якщо не проходять, то це вже не пов'язано зі святами. І тоді треба звертатися до спеціаліста.
Ви в чергове сказали звертатися до спеціаліста, ми маємо на увазі до психолога.
Ні, з депресією, перш за все, треба йти до психіатра.
Як людина дізнається, що в нього депресія, і психолог вже тут безсилий?
Ну, можна сходити, сходити спочатку до психолога, це виявиться, але, да, але обов'язково при панічних атаках, про які ми сьогодні згадували, при депресіях, обов'язково йти до психолога, обов'язково до психіатра, невролога чи е, психотерапевта і виписувати собі ліки.
Пречудово, це те, що я хотіла почути.
Бо ну, не страждайте за, зайве.
Корекція.
Вам і так вийти з депресії – це два роки життя. Ну навіщо ж ці два роки ще й більше страждати там, де може, де може, може лікування зменшити ваше страждання? Пожалійте себе.
Ви знаєте, це можна гаслом просто прописати: не страждайте зайво. Дякую вам за цю розмову. Було корисно і відчуття свята з'явилось.
Ми маємо готуватись до свят, ми е, маємо адвент-календар, який нас веде до Різдва, і хочемо, щоб наше життя було краще. Дякую.
Обов'язково. Спасибі вам.
Бажаємо здоров'я, будемо разом з Хабс. До побачення.